В цьому відео продовжуємо говорити про кров, і сьогодні ми розберемо основні білки плазми крові. Насамперед, кров – це рідина, яка складається з двох частин – плазма та клітини. Клітини ще по-іншому називають форменними елементами і виділяють три групи – це еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. В свою чергу, плазма представлена розчином білків, електролітів, моносахаридів, азотовмісних сполук та ліпопротеїнів. Відразу покінчимо із кожним компонентом, це буде швидко. Електроліти – це розчинені солі, натрій, хлор, калій, кальцій, фосфати і так далі. Моносахариди – це в нас переважно глюкоза, фруктоза, галактоза. Азотовмісні сполуки представлені амінокислотами, амоніаком та сечовиною, креатином та нуклеотидами. Тепер переходимо, власне, до білків. Білки знаходяться в крові не просто так, а вони виконують безліч різних функцій, наприклад. Білок альбумін підтримує онкотичний тиск. Що це означає? Альбумін має гарно виражені гідрофільні властивості, тобто він притягує воду. Ці гідрофільні властивості обумовлені тим, що в склад альбуміну входить дуже багато гідрофільних амінокислот. Ще раз, альбумін зв'язує з собою молекули води. За рахунок цього вода якраз таки і утримується всередині судини. Якщо альбумінів не стане, то рідка частина крові просто вийде з судин в навколишні тканини. Білки відіграють роль хімічних буферів. Наприклад, коли протонів гідрогену стає дуже багато, то ці білки приймають ці протони гідрогену на себе. Таким чином, ніби їх нейтралізують, і пе аш особливо не змінюється. Основними буферними білками є альбумін та гемоглобін. До речі, гемоглобінова буферна система являється найпотужнішою в нашому організмі. Далі, деякі метали не можуть просто плавати в крові. Так от, існують білки церулоплазмін та трансферин, які зв'язують мідь та залізо відповідно. Це обумовлено тим, що ці метали у вільному вигляді проявляють токсичні ефекти на організм. Наприклад, залізо може вступати в різні реакції, в результаті утворюються вільні радикали, які пошкоджують клітини. Також білки крові потрібні для транспорту жиророзчинних речовин, наприклад, жирні кислоти, які утворюються в процесі ліполізу в адипоцитах. Нам їх потрібно доставити до печінки, де відбудуться подальші катаболічні перетворення. Але за рахунок своїх ліпофільних властивостей жирні кислоти не можуть контактувати з кров'ю, бо та являється водним розчином. Тут приходять альбуміни, які ніби беруть, обкутують жирну кислоту, таким чином запобігають контакту двох абсолютно протилежних один одному середовищ. Така ж сама ситуація з жиророзчинними гормонами, наприклад, тестостероном та глюкокортикоїдами. Ці гормони жиророзчинні, а отже їх потрібно підсадити на спеціальні транспортні білки. В даному випадку прикладом одного із таких білків буде транскортин.
Те ж саме стосується жиророзчинних вітамінів, вони також транспортуються за участю транспортних білків. Для захисту наших судин від кровотечі існують білки згортання крові, або ж коагулянти, та білки, які заважають працювати коагулянтам, тобто антикоагулянти. Доволі логічно. Так от, в нормі повинен підтримуватись баланс між системи цих білків. Тобто, який ступінь активності коагулянтів, такий же повинен бути і ступінь активності антикоагулянтів. Ну а якщо десь відбувається пошкодження судини, то, відповідно, нам потрібно пригнічувати антикоагулянти, щоб коагулянти могли працювати на повній потужності. Це називається реологічними властивостями крові. Ну і останнє – це імунний захист. В крові плавають білки імуноглобуліни та компоненти системи комплементу, які беруть участь в реакціях знешкодження патогенних організмів. А тепер давайте про класифікацію білків. Спочатку почнемо з альбумінів. Як уже було згадано, альбуміни відіграють визначну роль у формуванні онкотичного тиску плазми крові. За рахунок своєї гідрофільності вони притягують воду і утримують її в судинах. Окрім цього, альбуміни відіграють важливу роль у транспорті деяких речовин, зокрема білірубіну, жирних кислот, катіонів цинку, кальцію, в деякій мірі навіть іонів міді. Стосовно аніонів, то, наприклад, аніони хлору. Також до альбуміну можуть приєднуватись жовчні кислоти. Вітаміни та гормони, окрім своїх спеціальних зв'язуючих білків, можуть ще й прикріплюватись до альбумінів. Тут немає нічого дивного. Ну і також альбумін зв'язує лікарські засоби. І ось це дуже важливо, так як в залежності від здатності препарата зв'язуватись з альбуміном, залежать його фармакокінетичні властивості, але це вже про фармакологію. Зараз просто знайте, що альбумін бере участь у транспорті деяких ліків. Тепер про підвищення або зниження концентрації альбумінів в плазмі крові, це має клінічне значення. І так, гіперальбумінемія – підвищення концентрації альбумінів в плазмі крові. Буває справжня або ж абсолютна та відносна. При абсолютній гіперальбумінемії об'єм плазми крові не змінюється, однак підвищується концентрація альбумінів в ній. От, наприклад, в нормі на одну молекулу води припадає одна молекула альбуміну. В нашому випадку синтез альбуміну в печінці підвищується, внаслідок цього загальне число молекул альбуміну в крові також підвищується. Тепер це буде означати, що на одну молекулу води припадає більше, ніж одна молекула альбуміну, тобто це не норма. Ось якась така логіка. Але по правді скажу, що такі стани майже ніколи не зустрічаються, але просто розповіла, щоб ви знали. Тепер про відносну гіперальбумінемію. В даному випадку організм просто знаходиться в стані обезводнення. В такому випадку загальна кількість альбумінів не підвищується, але підвищується їх концентрація. Тобто внаслідок обезводнення зменшується кількість молекул води в крові, але кількість альбумінів при цьому не змінюється. Це означає, що тепер на одну молекулу води тепер буде припадати більше, ніж одна молекула альбуміну. Коли такі випадки можуть відбуватись? Наприклад, нецукровий діабет, коли не вистачає антидіуретичного гормону, можливо, ентеральні інфекції, в результаті чого виникла потужна діарея.
Тепер про гіпоальбумінемії. Відповідно до назви, зменшення концентрації альбумінів в крові. Абсолютна гіпоальбумінемія виникає, коли зменшується утворення альбумінів. Це може бути спричинено недостатністю білкової їжі, можливо, захворювання органів шлункового кишкового тракту, в результаті чого погіршується перетравлення та всмоктування пептидів. Також іншою причиною може бути погіршення синтезу білка в печінці, наприклад, гепатити, фіброз, інтоксикації тяжкими металами і так далі. Посилений розпад білку виникає внаслідок розвитку тяжких інфекційних захворювань та гіпертиреозу. Також сюди варто віднести пухлини, так як ракові клітини під час свого розвитку будуть забирати білки з крові. І ще хотілося б поговорити про лікування кортикостероїдами. Ці гормони, так само як і трийодтиронін, стимулюють захоплення альбумінів печінкою з подальшим розпадом цих білків. Ну і остання причина – це втрата білка. Наприклад, в результаті сильної кровотечі або ж проблем з фільтрувальним бар'єром нирок, тобто білок виводиться з сечею. Тепер ще про відносну гіпоальбумінемію. В даному випадку синтез альбумінів в нормі, але тут страждає баланс води в організмі, тобто вода просто не виводиться. Це може виникати внаслідок гіперальдостеронізму, при нирковій недостатності, можливо, підсилене виділення антидіуретичного гормону. Ну, коротше кажучи, якось так. Це ми розібрали альбуміни, тепер наступний клас – це в нас альфа один глобуліни. Не будемо розбирати кожен білок з цієї групи, поговоримо лише про найголовніші. Це в нас будуть білки гострої фази, тобто це такі протеїни, концентрація яких в крові підвищується в умовах запалення. І вони підвищуються не просто так, вони виконують певні функції. Альфа один антитрипсин дуже важливий для легень. Коли легені пошкоджуються внаслідок чинників різної етіології, то сюди прибувають нейтрофіли. Нейтрофіли виходять з кровоносного русла та потрапляють в навколишню сполучну тканину. Волокна сполучної тканини заважають руху імунокомпетентних клітин, тому ці виділяють різні протеолітичні ферменти. Зокрема, варто виділити еластазу. Цей фермент руйнує волокна сполучної тканини, таким чином нейтрофіл пробиває собі шлях до вогнища запалення. І ось для того, щоб ця еластаза не зруйнувала всю легеню, існують наші альфа один антитрипсини. Ці ферменти пригнічують еластазу, таким чином запобігають пошкодженню легені. Є люди з вродженим дефіцитом цього білку. Але про те, що з ними відбувається, ти можеш почитати в нашому телеграм-каналі, посилання на який буде в описі під відео. Потім в нас іде альфа один антихімотрипсин, він схожий за функціями на минулий, але основна функція цього – це пригнічення тканинного хімотрипсину. Взагалі це не такий важливий білок. Далі є ще такий білок, як орозомукоїд. У нього дуже багато функцій. По-перше, він може транспортувати лужні лікарські препарати. По-друге, він бере участь в регуляції активності лімфоцитів, але це вже більше стосується імунології.
Ну і просто як цікавий факт. При обструктивній жовтяниці концентрація цього білку в крові росте, коли при гепатоцелюлярній жовтяниці знижується. Також існує альфа один фетопротеїн, який являється аналогом альбуміну для ембріонів. Цей білок забезпечує формування онкотичного тиску плода, попереджає потраплянню естрадіолу від матері до дитини, транспортує різні метали, а також охороняє дитину від материнської імунної системи. Ось це були основні альфа один глобуліни. Тепер переходимо до альфа два глобулінів. Почнемо з гаптоглобіну. Про цей білок ми вже згадували, коли розмова йшла про білірубін. Коли у нас відбувається внутрішньосудинний гемоліз, тобто еритроцит руйнується всередині просвіту судини, то з нього вивільнюється гемоглобін. Цей гемоглобін, він токсичний для нирок. Тому, щоб запобігти пошкодженню цього органа, тут нам потрібен ось цей гаптоглобін. Цей білок зв'язує гемоглобін. У нас утворюється комплекс, який транспортується до селезінки або іншого органу, який бере участь в знешкодженні гемоглобіну. Ось так. Наступний білок – це в нас альфа два макроглобулін. Цей білок дещо схожий на альфа один антитрипсин. Але ось цей фермент являється цинквмісним, тобто для його правильного функціонування нам потрібні іони цинку два плюс. Цей білок також бере участь в контролі активності імунокомпетентних клітин. Але найголовніше те, що він пригнічує протеолітичні властивості трипсину, хімотрипсину, катепсину, тромбіну та різних ендопептидаз. Тобто, таким чином, знову ж таки, запобігає надмірній руйнації тканин під дією ферментів тих самих нейтрофілів. Потім ще один важливий білок – це в нас церулоплазмін. Цей білок, по-перше, транспортує мідь по організму. Проявляє антиоксидантні властивості. Зокрема, запобігає окисленню ненасичених жирних кислот. І ще один дуже важливий момент – це те, що цей білок перетворює залізо з два плюс форми в три плюс форму, а потім ця три плюс форма прикріплюється до трансферину і транспортується куди потрібно. Тепер переходимо до бета-глобулінів. Найважливіші – це трансферин, лактоферин, гемопексин. Ці три протеїни відповідають за транспорт заліза по організму. До речі, рівень трансферину при запаленнях суттєво знижується. Це пов'язано з тим, що організм таким чином намагається зменшити кількість заліза в крові, бо хвороботворні бактерії можуть використовувати цей елемент для своєї життєдіяльності. Дивись окреме відео про метаболізм заліза. Білок, який зв'язує статеві гормони, виконує відповідно до своєї назви функцію. Білки системи комплементу. Плазміноген – той самий, що бере участь у процесі розщеплення тромбу. Ну і всім дуже добре відомий білок фібриноген. Так, ось на цьому і все. Дякую за перегляд. Якщо ти хочеш більше інформації по цій темі, то будемо раді тебе бачити на інших наших ресурсах, посилання на які ти можеш знайти в описі. Ну, а також не забувай, що в нашому телеграм-каналі ми допомагаємо тобі готуватись до іспиту з біохімії абсолютно безкоштовно, тому я, чесно кажучи, трохи здивована, чому тебе там досі немає.